Вчора, коротше, розповідав, як мене розочарував містер Біст своєю шоколадкою Feastables. І я ж під час зйомки, ну, точніше, не зйомки, а монтажа вже там гуглив містер Біст і так далі, щоб знайти його канал, його фотку. І мені YouTube почав рекомендувати контент про містера Біста. Наскільки я зрозумів, за останні 2 тижні там відбувся якийсь дуже жорсткий скандал. Скандал з його другом. Я не пам'ятаю, як його друга там зовуть, чи вже подругу, тому що був друг, став подругою. Став подругою він ще в 23-му році. Коротше, виявляється, що цей чел, який став подругою, любить дітей. Не в тому плані, в якому ми всі думали, правда, але ми та думали, що вони просто люблять гроші роздавати, а вони не тільки гроші люблять роздавати дітям. Ну просто як бульбашка лопнула. Типу, от один цей найкращий друг був викритий, і все, понеслось. Понеслось, що містер Біст там теж в тих же чатах сидів з тими ж дітьми, розповідав дітям, який там розмір пісюна всього чела, якого. Коротше, там нічого хорошого. Нічого хорошого. Містер Біст розочарував набагато більше, ніж він розочарував мене шоколадкою. Краще б це була просто шоколадка. Щось давненько я не практикував ollie. Вирішив, що да, давно я не практикував ollie, це правда. Настав час відновлювати ці практики, чи хоча б ще відновлювати якусь активність зранку, типу, встав і пішов кататися, або робити ollie, або знімати тайм. Коротше, не сидіти, не втикати в TikTok, а знову виходити на вулицю і щось робити, а то я скатився назад у TikTok еру. Це не добре, мені це не подобається. Фу, ну щось я за час, поки не практикувався, вже навіть забув, як ollie робити. Ну і все ще виходять, але далеко не так впевнено і якісно, як це було, коли я практикував їх кожен день. Я перемістився у тінь. На сонці прям дуже жарко, а особливо практикуватися, особливо довго. Єдиний мінус, що це велодорожка, і тут часто велосипедисти і люди. Ну не прям, щоб типу поток жорсткий, но постійно хтось є. А так, в принципі, досить чилово. Wheel bite зловив. Wheel bite – це коли в тебе колесо чіпляється за дошку і дошка моментально зупиняється. В принципі, зараз це було не критично, але якщо таке відбувається на швидкості, то борт моментально зупиняється. Тіло продовжує рух прямо в асфальт.
О. Олі в русі насправді почали виходити навіть краще. Десь я в прогресі трохи втратив, десь я в прогресі трохи здобув якимось чином. Ну або мені здається. Ні, в русі точно почало виходити краще. Вони хоча б, типу, я не знаю, виходять іноді. Завтра починаю практику. Ну, точніше, практику я вже почав, завтра починаю практику пригати через перешкоди. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А от і сніданок. На це раз знову, блін, не вівсянку, а ще змінюю традиції, піпець. Ну, подивіться на цього мілаха. Його, якщо що, звати Бу, і він дуже хоче, щоб ми його погладили. Ладно, Бу, гарного дня, а ми пішли. Бу ми покинули не просто так. Мені нарешті приїхав скейт, який я планував замовити. Ну, я його замовив, я його не просто планував замовити, я його замовив, тому він мені приїхав. Тому зараз ми йдемо його отримувати і тестувати. Ну, тестувати, коротше, отримувати і тестувати. Я, коротше, excited. Ми на місці. А, ти вже записуєш? Воно в коробці. Розпаківка скейт шопі. Лонгборд, але крузер. І не лонгборд, і не крузер. Щось ось середнє. Просто подивіться на цього красавця. Мені дуже подобається оцей дизайн. Він прям. Тут такі дуже великі колеса, 63 мм, вони дуже м'які. Колеса дуже широкі. Сама дошка зроблена там з якихось. Як це називається? Ці матеріали, знаєш? Композитні матеріали, короче. Карбон, плексиглаз какой-то или что такое. Ну, короче. Бачите, він флексі. І при цьому він не такий великий, як стандартний лонгборд, типу ось цей. Типу, він і не такий широкий, і не такий довгий, і за того, що дошка, бачиш, наскільки тонка, щоб вона була упруга, він набагато легший. Тема, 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 тема. В нас з Лізою є план, як я його зараз буду тестувати. Оскільки до роботи часу не так багато і нема часу просто стати десь зараз на парковці і покататися, я на цьому скейті зараз буду їхати додому, а Ліза буде їхати додому на общественному транспорті, автобусі, метро, ще якось добиратися. І це буде гонка. Ми побачимо, хто швидше, общественний транспорт чи скейт. Я вже в плотному міському трафіки, потрохи намагаюся звикнути до скейта. Поки що дуже незвично. Прям дуже незвично. Він дуже незвично повертається.
Ну, до речі, через оці штуки він прокатується просто кайфовенько. І оці усі ямки, ось тут воно поглинає прям дуже добре теж. Він такий довгий, і я не знаю, він вроде і повертає сильно і швидко, а з іншого боку і не дуже швидко. Коротше, поки звикаю, нічого не понятно. Ну, що я вже точно можу сказати, що усі ямки, неровності і так далі, цей борт на дорозі просто аннігілірує. До ног вібрація майже не доходить. Просто подивіться на оцю дорогу. Я тут раніше страждав просто нереально. Цей скейт просто суперськи аннігілює вібрації, переїжджає всякі поребрики і так далі. Ну, типу, те, що я і шукав. Здається, я вдома один. А це значить що? Значить, скейт переможець! Це найефективніший спосіб пересування. Я, коротше, зв'язався з Лізою. В них автобус, коротше, застряг в пробці. Тому я вважаю, можна офіційно вважати скейт переможцем над машинами і над общественним транспортом. Підписуйтесь, щоб не пропустити більше перегонів. І не тільки.